Хочу доповнити по попередньому відео по Порошенко Тимошенко, тому що багато запитань в коментарях щодо там державної зради там або зради. Ну, от дивіться, давайте разом з вами проаналізуємо, чи вони там допустили цю зраду, чи не допустили. От дивіться, Порошенко, Тимошенко, депутати, які приїжджають в С Ш А, зустрічаються з людьми не по рангу, не по рангу вони зустрічаються, і вони з ними ведуть перемовини про вибори і про зміну влади. Ми ж ці всі плани чули, ну, вони з'являлися про те, що Зеленський пише заяву, йде, вони, ну, там, Верховна Рада засідає, призначає прем'єр-міністром. Ну, когось, напевно, або Порошенка, або е, е, Тимошенка. Ну, як на мене, вони в цій ситуації вони зрадили там не Зеленського, вони зрадили країну, тому що країна в війні знаходиться. У нас ненормальна політична ситуація, ми знаходимося в війні. Вони хотіли отримати владу за щось. Ну, тобто, що вони готові щось віддати. Або там більше копалин, більше територій, ну за щось. Ну, а як це назвати в таку ситуацію? Це, це не зрада, це зрада країни, це зрада не Зеленського, це зрада країни. Тобто люди заради влади, депутати, яких обрали люди та їхні партії. Порошенка, партія Є С, Батьківщина, Тимошенко. Їх обрали люди, вони поїхали до якоїсь іншої країни, яка навіть є нашим партнером, до якої претензій нема. Ну, абсолютно. Це ж їхня політика. Вони хочуть більше отримати від будь-якої країни. Вони поїхали туди продавати державу за те, щоб їх поставили, ну, на царство, на царство, щоб вони стали керівниками. Ну, це, як на мене, зрада країни, зрада виборців, зрада людей під час війни, страшної війни, де гинуть люди. І це зробили вони. І це підтверджено. Це підтверджено вже і американцями.